Якби час у нас, ну, він ще трошечки є, ми поговоримо далі, кого є можливість. Ну, якщо підсумки підбити, ну, в принципі, чесно скажу вам, що, ну, <laughs> такої зустрічі, як сьогодні, у нас ще не було. Да? У нас сьогодні був такий, ну, якби самі практикувалися, чесно сказати, і була, ну, у мене, наприклад, така проблема, я не знала, як це відбудеться, тому що, ну, люди були запрошені, більше Олександр цим питанням займався, і тому якось побудувати її, наприклад, да, там оголосить, хто буде доповідати, яким чином, скільки часу займе і так далі.
Абсолютно вірно.
Ну, просто не було можливості. Ну, ми вже вирішили, як буде, так і буде. Ну, як вийшло, вибачайте, але дійсно від себе скажу, чесно кажучи, да, навіть маючи якісь певні знання з історії, все ж таки тут більше збираються, ну, такі звичайні любителі, да, які там, ну, взагалі говорять, що, можливо, вони раніше історію не любили, а сюди приходять тільки тому, що ми тут розглядаємо теми, які цікаві саме нам, да, а не для того, що у нас там є якась програма, нам треба їх розглянути і так далі. Якщо більшості з нас, ну, цікава саме тема історії Херсона, ми, ну, якби з задоволенням будемо далі її розглядати. Але все ж таки, ну, я так зрозуміла, да, з сьогоднішнього засідання, що, мабуть, для таких тем краще вибирати якусь таку лекційну форму, да, де повинні бути, ну, головні доповідачі, а всі інші, да, мають, ну, якби
Угу.
Краще так.
право приймати участь, доповідати, вірніше,
Да, доклады.
Дискусія може виникнути потім.
доповнювати і так далі. По-перше. По-друге, мабуть, якість буде тоді, коли, ну, ми будемо перед цим знати, да, яка буде тема, тому що дійсно, ну, доповідач, він має можливість якби сам підготуватися, а всі інші, можливо, також захочуть щось підготувати і з задоволенням поділитися, да? Або ж, по крайній мірі, мати можливість, ну, розуміти, про що йде мова. Тому що, ну, знань у нас з історії Херсона дуже-дуже мало. І тому, мабуть, сьогодні, коли хтось там запитав, а чи є питання, і їх не було, то, мабуть, тільки тому, що <laughs> більшість із нас взагалі, ну, майже не розуміли, да, про що йшла мова. Ну, от такі от у нас обставини. Тому, по-перше, хотілося таке ще запитання, да, до наших сьогоднішніх гостей. Може, ви нас керуєте все ж таки, як можна, ну, побудувати, наприклад, програму наших наступних занять. Можливо, є такі, ну, якісь праці, на які можна звернути увагу і, відповідно, до них побудувати, якби, теми наших занять. Тому що, знову ж таки, там, передавати листочок або просити зараз когось, щоб всі написали теми, які цікавлять, ну, у кожного якесь своє розуміння. І як ми можемо написати, яка тема нас цікавить, якщо ми, може, навіть не знаємо, да, було це чи ні. Все ж таки, тут треба мати якусь, ну, хоча б фактичну базу, на що спиратися. І вже далі, відповідно, до цього будувати наші заняття. Ну, і тим більше, я так розумію, що, ну, може, у нас буде одне заняття з такої-то теми, вона якось нас зацікавить, ми розширимо наступну і так далі. Тому що, в принципі, час у нас є, в нас немає такої необхідності, наприклад, розглядати, ну, якусь подію чи період, ну, саме за одне заняття. Тому що, як ви бачите, час він спливає дуже-дуже швидко. Да? За одне заняття, ну, у мене в самої є така, наприклад, помилка, я знаю, дуже часто так, готуючись до якогось засідання, дуже багато матеріалу хочеться розповісти, але розумію, що ні слухачі не можуть її сприймати, да? Тому що, ну, якби інформація серйозна, І якості від цього такої немає. Тому якщо ви нам допоможете зорієнтуватися якось в плані того, як нам побудувати засідання, яку тематику підібрати для того, щоб, ну, все ж таки визначитися з принципом, це хронологічний, чи може якийсь інший, більш зручніший, чи можливо, так, якби сьогодні ми там говорили, там розглянути концепції, розглянути методи там дослідження і так далі. Як би було це краще зробити? Хоча, як на мене, то краще, звичайно, ну, якби, мабуть, за хронологічним принципом, да, і саме розглядати фактичний матеріал, а потім уже, розглянувши фактичний, наповнювати там його новими концепціями, джерельною базою і так далі.
Угу.
Ну, наскільки я розумію.
Мені так збоку здалося, що, ну, присутніх дуже цікава тема заснування Херсона. Я так думаю, вам треба розвити максимально цю тему, вивчити спочатку все про Херсон, а потім вже йти кудись в іншу сторону.
Мы это и хотели сделать, нам не дали.
А там у нас просто тема була, що було до Херсона, все-таки заявлено.
Некоторые люди.
Нет, давайте все-таки до Херсона, это мне кажется.
Ні, Міша, це нас інтересує до Херсона.
Нет, чего, это вас интересует.
Жителей інтересує
Нет,
Так они же
спочатку.
нет, нет, нет.
заявили тему до Херсона.
Нет.
Подожди, ну, со сторони було
Да, от чому річ. Напередодні заснування.
Так далеко до Херсона, как иначе.
видно, що людей інтересує спочатку тема Херсона. Хай вони